За невиконання наказів у в'язницю незабаром для українських захисників можуть посилити відповідальність за порушення дисципліни в армії. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який передбачає позбавлення волі для військовослужбовців терміном від 5 до 10 років за непокору командирові. Законопроєкт викликав шквал критики. З вимогою переглянути його столицею прокотилися мирні акції протесту. Громадськість вважає, що такий законопроєкт тільки демотивує воїнів та загрожує обороноздатності України. Зрештою, парламентарі відправили його на доопрацювання. А як цей законопроєкт оцінюють кропивничани? Порушує він права військовослужбовців чи навпаки зробить їх дисциплінованішими? Ходімо, поцікавимося.
Відповідальність має бути, от, але не така жорстока. Має бути юридичний супровід, адвокатський супровід налагоджений в першу чергу, а потім вже розмовляти про відповідальність.
Ні, я проти цього, тому що це, як для мене, це дуже жорстоко та воно просто, ну, це не потрібно. То, що не захотів і в тюрму. Це несправедливо. Вони захищають нашу країну, а за них таке роблять. Ну, це дуже погано.
А як ви думаєте, от яку реакцію такий законопроєкт може викликати у військовослужбовців, коли вони про нього дізнаються?
Мені кажеться, що це буде бомба. Я думаю, вони просто підуть геть зі служби і ну, скажуть, ми нічого виконувати не будемо. Буде бунт, мені кажеться.
Треба наказувати, але ну, не садити в тюрму. Тому що порушення бувають. Ну, а я знаю, що в нас командири, що тут сядь, тут сядь, это.
Я думаю, коли вони введуть бодікам і ми можемо бачити, що так було насправді, тоді можна, а так ні, тому що одне слово проти іншого.
А як думаєте, от в теорії, які наслідки може мати цей законопроєкт, ну, в принципі, для обороноздатності країни і от яку реакцію він може викликати з боку військовослужбовців?
Люди і так бояться йти, а тоді зовсім не підуть, мені здається.
Треба вибирати з двох: чи сила закону, чи закон сили. Якщо не буде діяти сила закону, то буде діяти закон сили. А це призводить до анархії і краху державності.
Наскільки я знаю, в статуті вказано, в принципі, військовий має право не виконувати злочинний наказ. І як тоді ці дві юридичні норми одне до одного відносяться, я, наприклад, не розумію. Різними каральними методами, ну, мабуть, впливати на військових, які роблять зараз таку роботу, з моєї точки зору, точно недоцільно. Я би краще радила їх мотивувати і мотивувати тих цивільних, які ще не служать і не захищають нашу країну.
Ну, тут двояке запитання, і прикази ж не завжди Адекватні командирів і самі командири.
Я думаю, що треба взяти практики держав, провідних європейських, Сполучених Штатів. В них були в історії війни за незалежність, подивитися, як їх суспільство реагувало на це, які закони, і не видумувати колесо. Якість рішень, які ми зараз приймаємо, мені здається, не 10 по 10-бальній системі, розумієте?
Я вважаю, що несправедливо так. Треба розбирати кожен случай окремо, а не так вкупі, щоб когось там звинувачувати в чомусь, і що там залишили позиції, не послухали командира. Я вважаю, що це неправильно. Наслідки можуть дуже багато будуть підвергатися кримінальній зобов'язанні. І так люди не хочуть йти в армію, то тим більше не будуть йти.
У Кропивницькому на території телецентру горіла адмінбудівля. Службу порятунку про займання сповістили об 11:15. Вже за годину його вдалося локалізувати. Повністю ліквідували пожежу о 17:05. Обійшлося без загиблих та травмованих, інформують рятувальники.
Було встановлено, що горять меблі на площі 80 квадратних метрів, 200 метрів квадратних облицювання стін та стелі, а також 30 квадратних метрів обладнання на другому поверсі двоповерхової адміністративної будівлі. О 12:20 пожежу вдалося локалізувати, а о 17:05 ліквідувати. Для ліквідації було залучено 46 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій Кіровоградщини. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Розгулявся не на жарт. На Кіровоградщині фіксують нову хвилю захворюваності на COVID-19. Протягом минулого тижня в області медики виявили 149 випадків коронавірусу. Це вдвічі більше, ніж тижнем раніше, повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. Наразі на Кіровоградщині циркулює штам «Омікрон». Крім того, є перші випадки інфікування новим субваріантом «Стратус». Також Україною розповсюджується ще один небезпечний штам «Німбус». Ці різновиди ковіду протікають в легкій формі, проте є дуже заразними. В групі ризику насамперед особи з ослабленим імунітетом та супутніми хворобами, літні люди та вагітні жінки. Щоб не захворіти, лікарі закликають вакцинуватися. Сьогодні на Кіровоградщині працюють 98 постійних пунктів щеплень та 3 центри масової вакцинації в Знам'янці, Бобринці та Світловодську. В наявності понад 1500 доз вакцин. Також медики наполегливо радять дотримуватися правил гігієни, користуватися захисними масками та антисептиками і за можливості не контактувати з хворими.
Симптоми коронавірусної хвороби, вони ж такі, як і в інших Варіантів коронавірусу COVID-19. Це нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Але для цих нових субваріантів є оригінальні симптоми, які вже навіть за клінічною формою відрізняють їх від інших субваріантів. Для німбуса це гострий біль у горлі, а характерний оригінальний симптом для стратуса – охриплий голос, тобто охриплість.
Поліцейські розслідують ДТП із загиблою в Кропивницькому. Смертельна аварія сталася в другій половині дня 6 вересня на перехресті вулиць Незалежності та Героїв України. Зіткнулися два легкових авто. Пасажирка одного з них не вижила.
За попередньою інформацією, автомобіль «Шкода Фабія» під керуванням водійки 2000 року народження зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2101, яким керував чоловік 1950 року народження. У результаті зіткнення водії отримали тілесні ушкодження, а пасажирка автомобіля ВАЗ 1954 року народження отримала травми, від яких померла у лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
З офіційними печатками та підписами президентів. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили виставку старовинних облігацій. Рідкісну колекцію зібрав кропивницький історик та краєзнавець Віталій Постолатій. В експозиції понад 170 облігацій, які випускалися із середини 19 століття і до здобуття Україною незалежності. Крім вітчизняних, також представлені радянські, американські, італійські, німецькі та ізраїльські облігації. Серед них як державні, так і ті, що випускали профспілки, спортивні клуби та підприємства. Всі облігації збереглися в оригінальному вигляді. В музеї виставка експонуватиметься протягом 3 тижнів. На меті познайомити відвідувачів з історією цінних паперів України та світу.
Коли країна переживає мирний час, то акції, облігації, вони всі спрямовані на розвиток міст, міського самоврядування. Тут представлені акції Києва, Одеси, Баку, Єлисаветграда, інших регіонів. Коли йде війна, то ви тут бачите ряд облігацій, які йдуть під гаслом «Все для фронту, все для перемоги».
Зазвичай облігації випускають, коли країна знаходиться в досить таки важкому стані. Коли це або період відродження країни, воєнний період, або період вже відбудови післявоєнний. Ми повинні розуміти, що, скажімо, в радянський період це придбання облігацій, воно скажімо, давали там тим же робітникам як частину заробітної платні. Причому це було примусово. Це показник того, як відносилося до людей праці в тому ж Радянському Союзі.
Тобто це дуже важливий дотик до історії.